Лотик платтячок OVS. Це у нас іде платтячко на 98 ріст, 86 на 5-6 років, 116 ріст. Спідничка з лосінками разом тут буде 6-7 років. Така спідничка на 3-4 рочки. Платтячко 92 ріст, така баєчка легесенька. Таке платтячко 116 ріст на 5-6 років. Можливо, більше скоріше, як тунічка буде йти. Гаррі Поттер. 7-8 років. Така спідничка, балірушка. Подовжена така на дівчинку тепленька рубашечка з капюшончиком на 86 ріст. Сарафанчик під регланчик, під гольфік на 122 ріст. Таке платтячко на 6-7 років, 122 ріст. І на малючка один фасончик і різні кольори платтячок ідуть теплесенькі.